Дорогі брати і сестри, дорогі гості Церкви Спасіння, ці чудові слова, які ми співали разом, що все я віддаю Христу. І як часто ми задумуємося над цими словами, особливо в контексті нашого року і року нашого бачення, що ми проживаємо вірою. І, здавалось би, досить важко вірити в Богу, коли ми чуємо такі сумні новини. Досить важко вірити Богу, коли гинуть люди, правда? І коли наше богослужіння починається з хвилини мовчання, ще важче стає вірити Богу. Але це процес, процес життя християнина, нашої довіри йому. Хотілося б розказати одну історію однієї дівчинки, її звали Елеонора. Можливо, ви цю історію чули колись в своєму житті. Але її життя почалось з того, що в два роки вона ледве не втонула. Тобто корабль, на якому плила її сім'я, цей корабль попав під шторм, і більшість людей, які були на цьому кораблі, вони загинули. Але Бог благословив її, її взяли в шлюпку, і вона вижила. Коли їй було п'ять років, цієї дівчинки померла мама. Коли їй було десять років, в неї батько почав дуже сильно пити і випав із вікна і помер. Потім її взяли до себе одна сім'я і виховали прекрасну дівчину, яка стала дружиною президента Рузвельта. Її звали Елеонора Рузвельт. І що цікаво, ця жінка дуже багато зробила гарних справ для Америки. Коли Рузвельт захворів, вона виходила іноді на наради і проводила їх. Це ми зараз не говоримо про те, що вона головувала над Рузвельтом, але в той же час вона дуже багато приділила увазі, уваги Господу, вірі в нього. І є знаменита фраза цієї жінки Елеонори. Вона сказала, той, хто витрачає гроші, хто втрачає гроші, втрачає досить багато. Той, хто втрачає друга, втрачає набагато більше. Той, хто втрачає віру, втрачає все. Вона говорить, ми можемо втратити багато речей в цьому житті, за що дуже сильно шкодувати. Але коли ми втрачаємо віру в Бога, ми втрачаємо все повністю в своєму житті. Сьогодні діти в нас на проповіді, і брат Володимир Григорович їм дав невеличке завдання, щоб вони конспектували, бо я так розумію, для них буде сьогодні сюрприз. Так що діти, які знаходяться в залі, беріть свої олівці і листочки і нотуйте, бо Володимир Григорович буде вас питати. І ми продовжуємо, друзі, в контексті року, як ми віримо, в кого ми віримо, хто є об'єктом нашої віри. І багато людей в цьому світі покладаються на досить дивні об'єкти віри. І коли ми дивимося на ці об'єкти віри, друзі, вони мають такий характер.
Тобто це неправильні об'єкти віри. Ми виросли з вами в язичській культурі, як би це не сумно звучало. Дехто поклоняється фальшивим богам. Дехто вірить в котів чорних і не переходить, якщо він переходить дорогу, то ця людина там не переходить дорогу. Дехто свято вірить в тринадцяте число. І особливо, коли воно попадає в п'ятницю. І це страшний день для такої людини. Дехто вірить зовсім в інші речі. І ці речі пов'язані якраз з фінансами. Дехто думає, що якщо він має фінанси в своєму житті, слайд інший, будь ласка, брати, то він досить впевнений в житті. Хто тримав отаку пачку доларів в своїх руках, його віра, мабуть, зміцнювалася. Але це фальшива віра. Це фальшиві надії. Це фальшиві надії, які підсовує цей світ наше життя. Дехтось вірить в інші моменти, і об'єктом віри для деяких людей можуть бути автомобілі, і особливо такий автомобіль, який ви зараз побачите на слайді, це те, що зігріває наш об'єкт віри. Хтось мріє про це. Хтось цей об'єкт віри ставив себе в гаражі і не відходить від нього. Хтось вкладає величезні фінанси в такий об'єкт віри. І коли ви тим більше сидите за кермом такого автомобіля, здається, що все у ваших руках. Але коли ми читаємо Святе Письмо, друзі, Святе Письмо показує нам інший об'єкт віри. І ті люди, які сидять зараз в цьому залі, я впевнений, що об'єктом вашої віри є Ісус Христос. Є Бог живий, є Бог, який є особливим в нашому житті. І те, що ви бачили на цих слайдах, на картинках, це великий обман цього світу. Тому що ніколи ні гроші, ні автомобіль, ні забобони ніколи не дадуть вам того, що дасть вам живий Господь. Ми сьогодні будемо читати одну історію, яка пов'язана із ізраїльським народом. Коли ми читаємо цю історію, друзі, то ми бачимо, що Бог проявляється по-особливому. І в цій історії являється особливий характер Бога. Книга «Вихід». Коли Мойсей зійшов на гору Сінай, він почав вести діалог із Богом живим. Він задавав Богу питання, і так само Господь давав Богові питання. І що саме цікаве, Бог йому сказав в тридцять четвертому розділі шостого вірша. «І пройшов Господь перед ним, промовляючи: Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, повільний на гнів, многомилостивий і вірний, що зберігає ласку для тисяч, прощає беззаконня, злочини і гріхи, що не залишає нічого без кари, що карає провину батьківську на дітях і на внуках до третього і четвертого покоління». В цьому тексті, друзі, розкривається Божий характер.
Якщо ви ще повністю не зрозуміли, який характер Бога, читайте цей текст. В цьому тексті Бог показує нам, який Він є. Основні риси цього характеру, вони кореняться в щедрому милосерді до кожного з нас. В кожній відданості і любові Бога до нас. Цей текст наштовхує нас подумати над глибинами, друзі, і таємницями Божого характеру. Ми зараз пройдемо по деяким характеристикам цього тексту і розглянемо три характеристики Бога і характера Його. Можливо, ви подивитесь ці характеристики Бога і ще не розумієте їх повністю. Проаналізуйте своє серце і відношення до Бога. Проаналізуйте, хто є Бог в вашому житті і чи проявлявся Він так, як сказано в цьому писанні. Чи проявлявся Він в вашому житті милостивим, чи проявлявся в вашому житті Господь вірним. Можливо, Він довго терпів і не гнівався. Подумайте про це, друзі. Перша риса характеру Бога, про яку ми сьогодні будемо говорити, це Бог милосердний та ласкавий. Бог є милосердним, тому що Він виявляє любов у кож... до кожної людини, незалежно від того, чи любиш ти Його. Розумієте, в чому є нонсенс? Іноді ми думаємо, якщо я люблю Бога, Господь любить мене. Якщо я не люблю Бога, то і Господь мене не любить. Але Писання вчить нас про те, що Бог любить нас незалежно від того, чи я Його люблю. Бо це природа Бога. Він милостивий, Він ласкавий, як сказано. І в Божому милосерді надія на Бога і прощення, і спасіння – це все є в Богові. Ми прощені, ми спасенні, тому що Господь милостивий до нас. І це одна із характеристик Бога. Що для Бога означає бути милосердним? Як ви думаєте, друзі? Коли ми читаємо книгу Псалмів, дуже багато текстів пов'язані конкретно із милосердям Божим. Є дуже цікавий псалом, якщо у вас буде час, перечитайте його ввечері. Це сто тридцять шостий псалом. Кожен вірш цього псалма закінчується фразою «Милостивий Бог». І дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. В кінці говориться про те, що прославляйте Бога Небесного, бо милосердя Його вічне. Псалом сто вісімнадцятий так само прославляйте Бога, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Виходячи з цих текстів, друзі, коли закінчується милосердя Бога до нас? Воно ніколи не закінчується. Уявіть собі, який наш Бог. Милосердя Бога не закінчується. І, здавалось би, ми вже зійшли повністю із дороги хождіння з Христом, але милосердя Його не закінчується. Є багато прикладів, коли християни говорять, ти знаєш, я згрішив і я не впевнений, чи Бог простить мені мій гріх.
Ми іноді бачимо гріхи інших людей, особливо коли це тяжкі гріхи. Ми так само задаємо собі питання, чи проявить Господь милосердя до них? Але Писання говорить, милосердя Господнє ніколи не закінчиться. Бог милостивий буде завжди до кожного з нас. Милосердний Господь пробачає грішникові, однак наслідків гріха, друзі, милосердя не скасовує. Мартін Лютер сказав одну таку цікаву фразу, він каже, він, тобто Господь, моя праведність, а я його гріх. Він порівнює своє життя із гріхом для Бога. І він каже далі в цьому, в цій цитаті, що я змінююсь, але Господь моя праведність, Господь моє милосердя. Згадайте, друзі, в своєму житті, як Бог проявив милосердя до вас. Якщо ти, друг дорогий, в цьому залі і тобі ти не можеш згадати, як Бог по милості своїй працював в твоєму житті, це велика помилка. Тому що якщо ти ж сидиш на цьому стільці, в цьому залі, друг, Бог уже проявив милосердя до тебе. І милості Його, написано в Писанні, повна земля. Милість Його ніколи не закінчується. І історія нашого життя, вона одна, друзі, і її неможливо переписати. Нехай, як іноді хочеться нам це зробити, але ми її не перепишемо, бо милість Господня, вона є в нашому житті. Тож Бог милостивий, буду грішити. Як краще жити, друзі? Бог же простить. Бог милість свою нам явить, навіть якщо буду грішити. І це є велика, велика помилка християнина, який думає, що я можу грішити, бо Бог милостивий, Він пробачить. Бог люблячий, Він простить. Я мав нещодавно одну розмову з одним християнином. І коли ми говорили про його життя, він каже, я розумію, наскільки Бог проявив милість свою до мене. Він витягнув мене з такої ями, в якій я був, що не кожна людина потрапляє в таку ситуацію. Він витягнув мене з такого багна і дав мені життя вічне в Христі. Каже, якби не Господь, я б зараз не був би живий. Правильні слова. Але коли ми говоримо на сьо-, про сьогодення цього брата, він каже, ти знаєш, я зараз відійшов від Бога. Я розчарувався в ньому. Я розумію, що він проявив милість, але зараз Бог для мене ніхто. І іноді християнин живе минулим, не розуміючи, де він зараз і не бачить своїх перспектив в майбутньому. Як ви думаєте, чому так відбувається? Тому що християнин в повній мірі не зрозумів милість Божу до нього. Тому що в серці своєму впустив гріх. І цей гріх, який ми пускаємо в наше серце, він руйнує. Руйнує ті образи Божі, які ми будували багато років в хождінні з ним. Слідуючий слайд. Бог повільний на гнів.
І коли ми говоримо про гнів Божий, дякую. Да, коли ми говоримо про гнів Божий в своєму житті, це не означає, що Бог гнівається кожен день на нас. Або навпаки, Бог ніколи не гнівається. Якщо перекласти із євриту, це твердження, воно буквально говорить про те, що Бог, Бог повільний на гнів і перекладається як повільний на гнів довгий ніс. Дивно, правда, переклад з євриту? Причому тут довгий ніс? Але якщо ми дивимося в контекст єври, євриту, то ми бачимо, що фраза на євриті, яка означає і змальовує те, що відбувається в людині, яка гнівається, на євриті це означає, що в неї короткий ніс або гарячий ніс. І от оця фраза «довгий ніс» – це довгий шлях. Тобто Бог, він довгий на гнів. Він не гнівається так бистро, що ми не встигли навіть зрозуміти, що відбулося в своєму житті. Як ви думаєте, чому Бог повільний на гнів по відношенню до нас? Чому Бог відразу не карає? От ти тільки зробив ногу або руку, Господь забрав. Бог дає нам завжди час для того, щоб ми виправились. Бог завжди дивиться на наше життя і каже, що я даю тобі шанс, щоб ти зрозумів, в якому стані ти перебуваєш. Бог, він повільний на гнів. Він дає завжди людині осмислити, в чому він є. Отакий наш Бог. Він дає людям достатньо цього часу, щоб ми відреагували на ці благі попередження Бога. Міхей говорить в сьомому розділі, вісімнадцятому вірші. Хіба ще є такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи, забуваючи провини залишка своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк він той, хто любить виявляти милосердя до нас. Бог завжди любить виявляти милосердя до нас. Бог той, хто навіть в моменти, коли ми грішимо, Він проявляє милосердя до нас. Але це не означає, що Він ніколи не гнівається, друзі. Хто відчував в своєму житті гнів Бога? Можете підняти руку. Нам дуже страшно, друзі, відчувати гнів Бога до нас. Але тексти Писання, які говорять, Вихід, п'ятнадцятий розділ, «Твоя правиця, Господи, прославляється силою».
Господи, розбиває ворога. Величчю своєї слави ти скидаєш своїх супротивників. Ти посилаєш свій гнів, який їх поражає, як стерню. Духом твого гніву були згромаджені води. Цей текст говорить про одну конкретну людину, яка в серці своєму гнівалась і не розкаялась перед Богом. Які наслідки цієї людини стали в її житті? Це фараон, який гнався за Ізраїлем. Він зрозумів, що ці десять кар, які Господь послав на Ізраїль, можливо, вони не були достатніми. Він відпустив, але зрозумів, що неправильно зробив, не розкаявся в цьому, зібрав військо і побіг за ізраїльським народом. Господь, написано в Писанні, розступив море, розійшлося море. Туди зайшло військо фараона. Що далі зробив Бог? І духом твого гніву були згромаджені води. І фараон загинув. Людина повністю не зрозуміла, що гнів Божий може проявлятися не тільки в минулому, а й в майбутньому. Доброта Божа веде тебе до покаяння та, ча- та дає тобі час змінитися на краще. Цей фараон цього не зрозумів. Читаємо далі, друзі. Римлянам апостол Павло пише такий текст, де сказано: оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Павло каже, що гнів Божий являється на людське зло. Тобто не тоді, коли ми гарно, свято живемо, і Господь гнівається на нас. Гнів Божий по відношенню до людини завжди має передумову. Це тоді, коли людина відходить від Бога. Це тоді, коли людина вважає, що Господь не є основою його життя. І в Римлянам другому розділі нас сказано: людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або нехтуючи багатством його доброти, лагідністю і довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння. Апостол Павло каже, зрозумій це, що Господь настільки добрий до тебе, що дає тобі час покаятись, дає тобі час навернутися до Бога. Як би ми хотіли, щоб росіяни це зрозуміли, правда? І коли ми сьогодні молилися в наших молитвах про народ Росії, як би важко нам не було молитись за них, нам хотілося б, щоб вони покаялися. І апостол Павло каже, невже ти не розумієш, що доброта Божа веде тебе до покаяння?
Досить дивно ведуть себе християни, які думають, що я буду грішити, стояти впевнено в своєму гріху, контролювати свій гріх і надіятись на те, що милосердя Бога все пройде як по маслу, і Господь милосердям своїм все покриє. Коли ми говоримо про те, що іноді беремо на зауваження або церква бере на відлучення деяких християн, християни думають, що все одно Господь все покриє своєю любов'ю. Так, дійсно покриє. Але наслідки гріха, друзі, вони будуть відчутні в нашому житті. Якщо ти цього не розумієш в повній мірі, тобі треба зрозуміти, що Бог іноді бере палку і карає. Іноді бере лозину, і як того сина, як написано в Писанні, не жалкує розги на нас. Але для того, щоб ми радували нашого батька. Бог вірний. Слідуючий слайд. І це, мабуть, основний, основна риса характеру Бога в сучасності, в якій ми зараз живемо. Уявіть собі, як сильно Бог проявив вірність до церкви Спасіння в двадцять четвертому році. І коли ми перейшли в двадцять п'ятий рік, Він продовжує бути вірним для кожного з нас. Подумайте про те, як Бог проявив вірність. І та вірність, яка була в вашому житті, друзі, вона є благословенною для кожного з нас. Бог є дуже добрий до нас. До нього потрібно приходити і вірити в Слово Його. Тому що Він настільки вірний, і вірність його ніколи не закінчується. Є один текст Второзаконня. Тож усвідомим, що Господь Бог твій є справжнім Богом, вірним Богом, який до тисячного покоління зберігає заповіт і виявляє милосердя на тих, хто його любить і дотримується його заповідей. Кожна людина, мабуть, в своєму житті ніколи б і не подумала, що Бог її залишив. Але іноді так буває. Іноді ми думаємо, що Господь залишив, відійшов від нас. І вірність його закінчилась. Людина іноді в своїх гріхах заходить так далеко, думає, взагалі Бога нема. І коли ми говоримо про Божу вірність в своєму житті, Бог проявляє її до нас. Книга «Вихід», тридцять четвертий вірш, і ми читали, розділ, ми читали його. Що зберігає ласку для тисяч Господь, прощає беззаконня, злочини і гріхи, що не залишає нічого без кари, що карає провину батьківську на дітях і на внуках до третього і четвертого покоління. Уявіть собі, Господь дивиться на ситуацію нашого життя. Він бачить все до кожної йоти. І каже, що я бачу, я прощаю беззаконня тим, хто кається в цьому. Я прощаю злочини і гріхи, але якщо ти їх визнаєш. І що саме цікаве, цікаво, він не залишає без кари тих, хто не кається.
Тобто Господь залишає це, але людині дає шанс розкаятись в своїх гріхах. Попри те, що Бог милостивий та вибачає провини, Він не вибачає тим, хто не кається, хто далі грішить і упорствує своєму гріху. Є слідуючий слайд, друзі, де сказано, що Мойсей сказав після цього діалогу Господу. Мойсей підняв свої очі до Бога. І він сказав Богу такі слова. «Коли я знайшов ласку, Господи, у твоїх очах, нехай іде Господь посеред нас. Правда, що це народ твердолобий, а ти все ще таки прости беззаконня наше та гріх наш, і візьми нас собі в насліддя». Уявіть собі, якщо ж робилося в голові у Мойсея, коли він каже і заступається за народ Ізраїля. Він тільки піднявся на гору Сінай, що зробили ізраїльтяни? Вони зібрали золото, вилили тельця і вже чекали Мойсея веселі. Тобто тільки відійшов від них Мойсей на деякий час, повертається, а ізраїльський народ уже зробив нового Бога, нового ідола собі. І ті картинки на початку, які ми листали з вами, оце показує, що людина, коли не шукає Бога, вона буде замінювати Бога чим завгодно в своєму житті. Для когось Богом може бути алкоголь, для когось Богом може бути бізнес. І час від часу ми проводимо різні розмови із братами і сестрами. І ми розуміємо, що люди іноді Богом ставлять абсолютно абсурдні речі в своєму житті. Бо це є важливіше, ніж істинний і живий Бог. Ми іноді думаємо, що наша дитина – це є центром мого життя. Моя дитина – це і є мій Бог. Іноді батьки, іноді дружина, іноді чоловік. Але якщо в цьому всьому, друзі, ми не розуміємо, хто стоїть на першому місці, Бог істинний, милосердний, вірний, ми завжди будемо шукати якісь земні речі, які будуть для нас богами. Мойсей в заступництві просить у Бога, каже, поглянь на цей твердолобий народ. От настільки в них твердий лоб, вони не розуміють, хто є їхнім Богом. І він каже, пробач нам це, пробач нам цей гріх, і ми хочемо бути насліддям твоїм. Він благає у Господа за народ Ізраїля. Ми з вами, друзі, хочемо, щоб Україна була насліддям Господнім. Коли ми молимося за Україну, ми завжди благаємо Бога, щоб Він відкрив очі українцям, щоб українці покаялись в своїх гріхах, щоб навернулись до Бога.
Який висновок ми можемо зробити з цього невеликого уривка, який охарактеризовує нам характер Бога в нашому житті? Друг дорогий, якщо ти прожив своє життя, можливо, до тридцяти, можливо, до сорока, можливо, хтось уже сімдесят років прожив, ти в повній мірі не зрозумів, хто є для тебе Бог, хто є об'єктом твоєї віри, тобі треба поправити свій світильник. Ніколи земні об'єкти нашої віри не будуть Богом, справжнім Богом в нашому житті. Вони будуть тимчасовими богами, які приведуть нас абсолютно до розчарування. Ніколи земні речі не замінять нам Творця. Ніколи ми не будемо жити щасливо, якщо ми не пізнаємо Христа в своє серце. Тому що тільки Христос дає нам радість і повне розуміння того, який є Бог в нашому житті. Ми продовжуємо цей місяць, друзі, і з вірою в Бога ми рухаємося далі. І не звертайте уваги на ті обставини, які хочуть збити нас з нашої віри. Тримайтесь вірно, ві-, міцно за Христа, стійте вірно і служіть Йому. Ми віримо, що Господь проведе Україну цим шляхом горя, розпачу і болю, який проживає зараз наш народ. Ми дякуємо Богу за те, що до сьогоднішнього дня Він нам допоміг. У нас буде зараз час молитви, коли ми разом з вами станемо перед Богом і подякуємо Йому за Його милість, за Його милосердя, за Його довготерпіння до нас і за Його вірність. Давайте станемо на наші ноги, друзі. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за Твою любов і вірність до кожного з нас. Дякуємо за Твоє милосердя, за те, що Ти довго терпиш нас і не караєш, Боже, відразу за наші провини, а даєш нам шанс для покаяння. Просимо Тебе, Господи, щоб милість Твоя, вона оновлювалась кожен день, тому що земля Твоя, вона наповнена милості Твоєї. І ми просимо Тебе, Господи, зараз, щоб наше серце, воно завжди було відкрите до Тебе, Господь. І якщо в якійсь певній мірі я не розумію дійсно всього Твого характеру, який Ти є, відкривай нам це, Господь. Показуй нам, Боже, який Ти люблячий, справедливий і багатомилостивий до нас. Дякуємо Тобі за все, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.